Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про кошельок Payeer, а саме як з нього поповняти та як з нього виводити кошти. Ми бачимо свій баланс в кожній валюті: долари сім п'ятдесят п'ять, євро нуль і рублі сто вісімдесят шість. Допустимо, у нас така ситуація, що у нас всього сім доларів і нам треба них вивести. Офіціальні варіанти на Payeer перевода средств — це все, що ми бачимо, нажавши на перевести средства. В кожній країні сайти, куди ви можете перевести свої кошти, будуть відрізнятися. В даний момент це для України на сьогоднішній день. Якщо ви дивитесь це відео через тиждень, місяць, через рік після того, як воно вийшло, тут там можуть бути зовсім інші сайти. Може бути вивід на банківську карту, колись таке було, вивод на карти Visa, MasterCard, вивод навіть на Приват двадцять чотири, також і поповнити баланс. Теж можна було через банківські карти, но дані функції більше недоступні в нашій країні. В країні, де знаходитесь ви, можливо, і доступне поповнення через Visa чи MasterCard. Так. І на такі малі суми нам не підходять обмінники. Всі рекламують всякі BestChange і тому подобне. Рекламуються обмінники через те, що там є рефералка. Ну, конечно, хорошо, я тоже оставлю ссылку на обмінники під відео. Но ці обмінники нам не поможуть вивести свої кошти, якщо у нас сума невелика. От так як у мене зараз сім доларів, то обмінник вообще питання ніякі не візьметься рішати, просто не виведемо. Даже сто доларів це, наверно, на більшості обмінників мінімальна сума, яку ми можемо вивести. А на Payeer то і триста, і чотириста доларів самі самі оптимальні варіанти. Тому я пропоную вам свої услуги по виведенню коштів із Payeer. Я можу викупити все, що у вас є на балансі. один-два долара не проблема, виведу все. Також я можу поповнити вам баланс, якщо вам потрібно поповнити Payeer. Не проблема, поповним. Курс у мене приблизно такий, як і в обмінників. Трошки, може, гірший буде, якщо суми не малі, то, понятне діло, платити комісію доведеться банку, но я працюю швидко, якісно, поповняю, вивожу, перевожу любі суми на любі банківські карти, не тільки в гривні України, Но з гривнями зручніше всього працювати. Так що, якщо вам потрібно вивести свої кошти із Payeer або поповнити його, ви можете звернутися до мене. Контактна інформація буде на екрані і під відео. Пишіть в Telegram, WhatsApp, на пошту. Допоможу всім.